Поспішаємо вас повідомити, що в одному з найкращих готелей Буковелю залишилося всього декілька вільних апартаментів до продажу. Rest and Ski – це єдиний готель в Буковелі, де витяг знаходиться так близько біля входу в готель. Зверніть увагу, витяг і зверніть увагу, вхід в готель. Чи може бути ближче? Напевно, що ні. Тож не зволікайте, дзвоніть в наш відділ продажу, і наші фахівці з нерухомості нададуть вам комерційну пропозицію та прорахують всю фінансову та інвестиційну привабленість цього об'єкту.